І наші котлетки готові, можна смакувати. І виліплюю одну нашу котлетку. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже прості і економні котлети із консервою сардини. Для нашого рецепту потрібна склянка відвареного рису, одна консерва сардини, рідину я злила, 4 столові ложки борошна, одне яйце, 2 відварених картоплини, у мене пів цибулини величенька вона така, одна морквина, олія для смаження, перчик, спеції, все за смаком. Саме перше, що я буду робити, це нам потрібно зробити із моркви і цибулі засмажку. Цибульку я буду нарізати кубиками. Моркву натру на велику терку. Тепер нам потрібно це все підсмажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію. Спочатку підсмажую цибульку. Коли вона стане напівпрозорою, додам моркву і буду готувати до готовності. Поки засмажка готується, у нашу миску, в якій я буду замішувати наші котлети, натру на маленьку терку нашу картоплю. Картоплю я натерла, вбиваю сюди ж яйце, додаю рис, виделкою розімну наші сардини, вкидаю в нашу миску, додаю спеції, перчик за смаком. Тим часом засмажка зготувалася, додаю її також сюди і перемішуємо наш фарш. От наш фарш і готовий. Тепер ми можемо формувати наші котлети. Мокрими руками беру фарш і виліплюю одну нашу котлетку. Занурюю її в борошно, і перша котлетка наша готова.
І так з усім нашим фаршем. Ось наші котлетки я зліпила, тепер можемо їх смажити. На розігріту сковорідку наливаю соняшникову олію і викладаємо наші котлетки. Смажимо наші котлети з обох сторін до золотистої хрумкої скоринки. Такі котлетки можна подавати із любим салатом, буде дуже смачно. І наші котлетки готові, можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!